Може, давай допоможеш Колі, щоб він не перевернув йолку?
Туда!
Він хоче зверху. Лиш наша зірка щось в боці.
Ялинку прикрашають п'ятеро дітей прийомної родини Марії та Арпада Крон. тринадцятирічна Ніколета у цій сім'ї третій рік.
Я дуже люблю прикрашати ялинку зі всією родиною, тому що це дуже весело і радісно, і я відчуваю любов своєї родини до мене. Я раніше була в, в причині в інтернаті, а після того до нас мама Марія, яка зараз з нами, вона прийшла до мене. У мене є старший брат, який зараз зі мною в цій родині.
Брат Ніколети Давид показує вертеп, який майстрував до Різдва власноруч.
Ці фігурки робив з фанери. Е, ну, так мені сподобалося, ну, сподобається мені вирізати з фанери, бо дуже цікаво і прикольно, і можна любі е, фігурки зробити.
Мелодію «Бажаємо вам щасливого Різдва» виконує одинадцятирічна Каріна. Навчилася грати на бандурі дівчинка в школі мистецтв, яку відвідує другий рік.
Я, ну, раніше я не могла ходити, бо я, бо моя сім'я рідна, вона, ну, вона не мала грошей, вона нічого не мала, вона не хотіла працювати. І я тільки вдома сиділа і гуляла, більше я нічого не робила.
Бо ми все класно порозбирали.
Ми займалися однією з улюблених ігор Джанго. Я завжди мріяла мати багато дітей. І так от серце відкрилось на те, щоб створити сім'ю. Я починала одна і допомагав мені в тому, коли ми взяли старших дітей, почав допомагати Арпад як волонтер. І так, ну, відкрилось серце і в мене, і в нього, і що в нас зав'язали стосунки. Я щаслива, в той же час і важко, бо в мене таке інколи враження, що я відразу народила п'ятьох.
Арпад Крон показує світлину з відпочинку у горах всією родиною.
Краківський район, це найбільша гора там була Кобила, і було здивування, коли найменші наші діти так хоробро піднялися, навіть дорослі казали, ми не вірили, що зможем, зможете, але вони змогли. Відпочинок теж в горах, але вже зимою. Спільно, де нікого немає, де вовки, і боялися, але проявляли свою хоробрість. Це такий спосіб життя. Але в цілому я себе відчуваю щасливим. І потрібний. І так думаю, що всі тут <laughs> такі.
Один другому, один другого робимо щасливі. Нема такого, що я щасливий, вони ні. Ми всі спільно, як, як одна родина.
Впродовж дві тисячі двадцять першого року сорока п'ятьох дітей взяли на виховання до прийомних родин та будинків сімейного типу, каже начальниця служби у справах дітей Закарпатської О Д А Світлана Якімеліна.
З державного боку є підтримка таких сімей. Кожна дитина, яка влаштовується в такі сім'ї, державою виділяється два з половиною прожиткових мінімуму, це порядка під більше п'яти, менше шести тисяч. Держава це прослідковує, чи немає кредитів у банку, чи які, які доходи у цієї сім'ї до створення прийомної сім'ї або до того, як вона бере дитину у сім'ю. І тому, і крім того, проходять іще навчання, теж там перевіряють, що людьми керує, коли вони виявляють бажання брати дитину.
За словами Світлани Якімеліної, до кінця дві тисячі двадцять першого року в Ужгородському районі відкриють ще один будинок сімейного типу, де виховуватимуть п'ятьох дітей. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.